Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Перший день навчального року, друзі, сьогодні сніданок працює з двох майданчиків.
О!
І Єгор Гордєєв в гімназії номер 1 у Василькові. І у нього там такий сюрприз, ну такий сюрприз, Єгоре.
У нас такого дитинства не було.
А ну, сюрприз!
<laughs> Доброго ранку.
О, коли вчилась вона, це ще було не Васильків, а Васильків всі його називали.
Показали вже.
По-своєму, по-дружньому, по-братньому. Я думаю, що інтригу тягнути не треба, тому що всі знають, що з цієї школи абсолютна героїня, тріумфаторка Євробачення. Jerry heil. І зараз Jerry heil для усіх своїх побратимів, я б навіть так сказав, би зараз вона з нами. Давайте гучніше, Jerry Heil! В миру Яна. Привіт, привіт. Ну що, ти в школі рідній, ти це відчуваєш?
Я не можу. Слухай, я так хвилююся, не хвилювалася так на своїх перших дзвониках.
Все, цілуйтесь, цілуйтесь, цілуйтесь.
Як я рада вас бачити.
Ти така, як була.
Ви теж не
Дякую, Яна.
Я так розумію, улюблений вчитель, ні?
Клас! Боже, у мене всі тут улюблені, я настільки...
Ходіть до нас, ходіть з нами, ходіть з нами.
Вона у нас завжди всіх була улюблена учениця. Я вже рада, що каже, що улюблені вчителі.
Просто я...
Яночка, ми замирали серце, чесно, ми за тебе так переживали.
Фух, у мене серце тріпоче, я так рада вас бачити.
Мені здається, вона так на синій Євробаченні не переживала, як зараз. Серйозно, це просто...
Правда, це правда, це правда.
Яна, ми чекали вже давно, ми дуже раді, що ти нас приїхала.
Давайте так, зараз я...
Ми раді.
Раді? Раді? Я, пані директор, прошу вас відійти, бо у нас коротка очна ставка, розмова, бо коли очі в очі, це важко. Так, Ян, скажи, ну ти взагалі, ти вчилась як? Ну так.
Дивись, у мене гарні очі кажуть.
В очі, в очі.
Якщо ти розумієш.
Директор не дивиться все.
Ну, я досить добре вчилася, але деколи мені просто сходило з рук, скажу так, тому що я була талановита, я виступала, і мені здається, мені щось пробачали, це мені так здається.
Ага.
Але я завжди старалася. У мене мама виховувала так, що вона там виривала мені сторінки, якщо я неправильно писала. Тобто я була вихована як відмінниця, але потім уже коли там п'ятий клас, у мене молодший брат, мама вже займається ним, все, я вже трошечки розслабилась.
А потім вже пішло. Шурмур, співи. Угу. Ти пам'ятаєш таку історію, коли заплющуєш очі, от зараз ти підходиш до школи, відплющуєш очі, розплющуєш і згадуєш історію якусь.
У мене насправді ось цей майданчик, хоча він з часу, відколи я тут навчалася, дуже сильно змінився. Він у мене асоціюється з Моїми такими хвилинками слави, знаєш, тому що кожен перший дзвоник, кожен останній.
Тут же все співали, все, та.
Я завжди, да, намагалася от так себе проявити, тому що це те, що я вміла найкраще. І мені тому так якось трепетно тут стояти і розуміти, що усі ці дітки, вони теж кожен і кожна по-своєму талановиті, у кожного своє майбутнє. І ми зараз стоїмо під небом, яке тримають нам наші військові, і тримають задля того, щоб у кожного з цих дітей це майбутнє було, щоб вони могли мріяти, щоб вони могли втілити потім ці мрії. І я так, так, так щиро переймаюся за це і бажаю кожному і кожній тут. Хочу, щоб все збулося і щоб цей навчальний рік дійсно пройшов не в укриттях. Хочу, щоб пройшов він в реалізацію себе.
Хоч там таке укриття, слухай, там таке укриття, я б там ховався, правда, там правда прикольно.
Так? Ти був?
Ну, тобто, знаєш, коли в дитинстві ти хочеш, знаєш, якусь хованку, знаєш, от все в гру перетворювати, все в гру. От директор так робить, тут в школі так роблять. От це, знаєш, мене ще вразило зранку, як гатило. У тебе ж теж було чути, так?
Дуже сьогодні гучно було, і у мене ще, видно, оглушило птаха, і він вдарився і впав у мене під вікном. І насправді було схоже перед Євробаченням.
Йолки-палки.
І я вважатиму, що це, ну, птах вижив. Я вважатиму, що це гарний знак. І як птах цей вижив і він полетить. Я хочу, щоб ми всі так перероджувалися і летіли далі за своїми мріями, попри те, що нас тиснуть, а ми підіймаємося і летимо. І у цих дітей, у яких відбирають теперішнє, хочу, щоб у них було якнайкраще майбутнє.
Після такої ночі приходиш сюди, ти побачила знак, ти бачиш ці усмішки, бачиш цю живу енергію. Люди добрі! Хіт Jerry Heil знають всі?
Як? Будь ласка, не питай, який!
Так! Ні, ну слухай, ні, ну ти вибач, це вже як молитва, ти вже як всіх охрестила. Маєш, ну слухай, ти як покоління передаєш.
Ти хочеш, щоб ми з вами заспівали?
Ну трошки, ну трошки, ну трошки.
А мене чути? Давайте разом! З нами мама Тереза і Діва Марія босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, мама Тереза і Діва Марія Олдо, Divas were born as a human. Ще раз. З нами мама Тереза, ви! With us, мама Тереза! Класично, як в школі, знаєш, куди?
Оплески вам і Jerry Heil. Ідіть зі своїми талантами. Як Яна це щиро каже, вона розуміє свій талант і за ним йде. І всі навколо це розуміють, йдуть на поступки, допомагають. І це прекрасно. Хай так буде.
Летіть, втілюйте мрії, пам'ятайте, що все, що у вас відбувається в школі, це зараз до дітей. Навіть якісь маленькі негаразди, це дійсно, ну, ти в моменті не усвідомлюєш, але потім ти згадуватимеш це з найкращими почуттями, будеш згадувати своїх однокласників, своїх вчителів, Хай ваші мрії втілюються сьогодні, і хай вони стають все більшими, більшими в вашому майбутньому.
Перша Васильківська гімназія, Jerry Heil, діти, директор, вчителі. Запам'ятайте цей вайб. Давайте всій Україні поаплодуємо зараз, люди. Всій Україні! Люда, Руся.
Рік завдяки включенням Єгора Гордієва з такими класними зірковими сюрпризами. І Єгор тільки що тішиться, ну як ото першоклашка, першачок, знаєш, ну по-іншому чисті, гарні такі емоції.
Слухай, ну
І трошечки нас повернуло в дитинство саме.
тому що саме таким має бути початок, таким має бути заряд на весь навчальний рік. І, до речі, слова Jerry Heil, от цей символізм з цим птахом.
Абсолютно точні.
Кажи, кажи, Єгор.
Подивіться, Тарас, покажи, будь ласка, першокласники сидять, у них фора. Вони ще знають, просто що у них попереду ще купа всього.
Супер.
А старшокласники стоять, бо вони вже бувалі. Знаєте, вони вже розуміють, що вони це. Подивіться, як в цьому тонко теж показана взагалі вся в хорошому сенсі ієрархія школи. От і нашого життя. От такі маленькі деталі, тут купа деталей таких прекрасних. Хочеться вам їх всіх передати і цей вайб головним чином.
Ми всі їх бачимо і дійсно попіклувалися про першачків, і дуже круто, і такий класний феєричний початок, хай так і буде. І оцей символізм з птахом, який вижив попри обстріл, попри все, хай най так і буде.
Ми з тобою не прощаємося, Єгоре, тому що зараз буде хвилина мовчання і знов тебе долучимо.
Так.